Я вас вітаю, любі друзі! Буду вас знайомити сьогодні з новим поколінням джипа Grand Cherokee з двигуном три шість. Він до нас завітав не просто так, він до нас завітав з метою встановлення газового обладнання. Автомобіль зовсім не схожий на те, що було раніше. Тобто це автомобіль навіть більше схожий по структурі кузова з Дюрангом. І ми робимо цей монтаж вперше. Хоча з двигуном ми дуже добре знайомі, це двигун три шість Pentastar. Ви вже бачите нашу готову роботу. Виглядає вона таким чином, що розташовані газові форсунки, фільтруючий елемент, раз, редуктор в глибині. Ось він тут зараз. Хоп. Блок керування ви не побачите, він трошки прихований. Ну, взагалі з ним працювати було непросто. Як е, з точки зору того, що автомобіль новенький, так і є зміни по конфігурації. Все це ми розбирали, щоб мати нормальний доступ до компонентів. Зараз я буду записувати програмне забезпечення і їхати на дорожнє випробування, бо щось мені не віриться, що тут однакові налаштування з попереднім кузовом. Двигун може бути такий самий, а налаштування можуть вже відрізнятися. Давайте подивимось в салоні, що у нас тут відбувається. Ну, він значно більший, це однозначно. Він значно більший, він має а, такий більш лакони-, лаконічний дизайн. А, це у нас панель приладів вже в вигляді дисплея, перемикачка шайба, все так, як полюбляють. А, для мене також є е, гарною ознакою, коли у нас є Type-C під'єднання, тобто це дійсно сучасний автомобіль з точки зору, з точки зору сумісності з приладами, нашими девайсами, тому що коли немає Type-C, зараз це дуже прикро. То що вам ще показати? Покажу вам зараз по... А, ну, тут просто дійсно більше. Були складнощі в тому, як встановити цей заправний клапан. Перевіримо ще, чи заправляється нормально у нас бензин. Але мати повноцінний заправний клапан – це завжди плюс. Чому? Тому що ви не будете шукати перехідник, який після заправки має певний характерний запах. Це, ну, назвемо це запахом, а не сморідом. Також різниця в цьому автомобілі в тому, що ми маємо інший балон. Балон у нас розташований знизу.
Це балон на сімдесят шість літрів. Ми його додатково о, обробили спеціальним полімерним матеріалом, і він вже не буде іржавіти протягом е, експлуатації взимку і на великих швидкостях. Тобто у нас не буде, в принципі, тих питань, які інколи з'являються на балонах з зовнішнім розташуванням. Кришки тут немає. Це у нас повноцінний той стан, який ми е, побачили до встановлення ГБО. І єдине, що додалось, це наші компоненти, які, я вважаю, тут дуже гарно е, скомбіновані. Тож, в подальшому, в наступних серіях я вже зроблю повноцінну горизонтальну історію на ютубчик. Ми покажемо вам, як це все виглядає в реальному житті. Поміряємо динаміку розгону, зможемо, можливо, її порівняти з тим, що у нас було по даним на минулій версії, з іншою коробкою, з іншою формою кузова, з іншою підвіскою. Все це, це все впливає на те, як ви сприймаєте автомобіль в користуванні, ну і зовні. Інший дизайн — це завжди приємно бачити більш сучасний дизайн. Тож, така тачка три і шість — це майже початок, є двигун два нуль, є двигун п'ять і сім, є двигун шість і два і є двигун шість і чотири. Так, робимо першу заправку. Вже протестували це рішення і будемо програмувати і дивитися, як він себе буде поводити. Вже можу сказати, що цей автомобіль дуже відрізняється по поведінці коробки. Ну, це й було очікувано. Навіщо встановлюють ГБО на такі нові автомобілі? Справа в тому, що для певної категорії людей це звичайний автомобіль повсякденний, де відбувається експлуатація щодня по сто-двісті кілометрів. Окрім того, новий автомобіль планується на експлуатацію сто-двісті тисяч кілометрів. Тож за цей цикл ви наоптимізуєте по витратам десь на п'ять-десять тисяч умовних одиниць. ГБО – це єдина система автомобіля, яка приносить дохід, саме як обладнання. Ми не створюємо жодних складнощів по заправці, по експлуатації, по розміщенню елементів. І, в принципі, налаштування робиться таким чином, щоб по відчуттям власник також не розумів, окрім фінансової складової, що він їде на газі.
Тобто крута сучасна тачка з якісним обладнанням, з системою, що береже двигун. Чому береже двигун? Тому що ось, подивіться, не можна тут заправляти вісімдесят п'ятий, тобто спиртований бензин. І ось ми проїхали, приїхали на заправку. Ми бачимо тисячу гривень і тридцять літрів пального з октановим числом сто п'ять, без вмісту спирта і е, багатьох домішок, які присутні в бензині. Ви просто навіть подорожуючи Європою, можете спокійно опа, сісти, заправитись, чи точніше заправитись і поїхати собі далі. Ось настільки це просто і елементарно в сучасній якісній техніці. І, до речі, ось наша кнопочка, яка дає можливість вам дуже лаконічно все це розмістити без зміни дизайну. Зараз, пробачте, я виїжджаю. Хочеться ще додати, що ця конкретна модель, вона всюди інша, окрім двигуна. Зараз е, я роблю перший запуск. Ми перевіримо всі ці показники в реальному часі, але мені здається, що так, це перший перехід. Там ще в системі не було, не було газу. Ось, і вже у нас автомобіль працює на газі. Відіб'ється зараз рівень пального. Подивимось, чи працює у нас. Так, працює середина вольтажу. Окей. Ось наш процес первинного налаштування відбувся. У мене є власний чіт-код, у мене є заготовлення, заготовлене програмне забезпечення. В будь-якому разі я буду перевіряти поведінку автомобіля в русі, буду дивитися на всі ці показники, які ми побачимо. Але е, що я хочу сказати, клас. Е, я задоволений, що такі сучасні автомобілі до нас привозять власники на переобладнання і що у нас настільки це все виходить у штатному форматі.
По налаштуванням і поведінці автомобіля. Я ще планую багато випробувань, щоб бути впевненим на сто відсотків, що у нас з більш новою коробкою і, скоріше за все, там були зміни в програмному забезпеченні. У нас є максимальна сумісність, але вже продемонструю, як себе поводить автомобіль під час вже існуючих налаштувань. У мене трошки попереду там є перешкоди, але зараз ми це виправимо. Без жодних подьоргувань, без жодних ускладнень. Ми їдемо на газі, ми все це бачимо. У нас е, нижній графік е, повністю йшов у газі. Тобто система себе показує максимально стабільно, а, і ми можемо тільки її покращити, але це буде цього тижня на вихідних. Так, тридцять літрів, дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять гривень.